Єдина правильна схема обв'язки теплового насосу з діючою системою на твердопаливному котлі. Багато хто робить помилку і просто підключає тепловий насос до цієї великої буферної ємкості п'ятсот тисяч літрів від твердопаливного котла. Тоді тепловий насос взимку не може нормально відтаяти, виключили світло, бочка остила, він включає електротени, ну коротше, срака повна, перерозход електроенергії, і система працює неправильно. Єдина і правильна схема обв'язки показую. Значить, тепловий насос у нас має працювати на невеличку буферну ємкость, в залежності від потужності, це п'ятдесят-сто літрів всього. Оце насоси нашої діючої системи опалення, наприклад, там тепла підлога чи радіатори, і оце схема стандартна обв'язки твердопаливного котла. Значить, що ми робимо? Ми з маленької буферної ємкості, тепловий насос на яку працює, забираємо тепло на наші е, пользователі, да, тепла підлога чи радіатори. А обраточка через трьохходовий вентиль, який управляється просто вот таким вот е, реле з виносним датчиком, яке треба поставити в велику буферну ємкость, розподіляє теплоносій. Або коли працює твердопаливний котел, то ми перекриваємо отут трьохходовий вентиль, вот, і впускаємо обратку вот сюди в буферну ємність. Твердопаливний котел нагріває, теплоносій йде у нас вот сюди, вот в цю маленьку ємність і поступає на радіатори теплу підлогу. А коли працює тепловий насос, а бочка ця остила, то у нас перекривається оця обратка сюди на оцю велику ємність і працює система. Просто ми забираємо з невеличкої ємності теплоносій на систему опалення, а обратка приходить сюди. Тільки так і тільки так буде ваша система з діючою системою на твердопаливному котлі працювати з гармонічно, правильно і з нормальними витратами. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.